Ми знаходимося на одному із островів Червоного моря Тавіла. І він є найкрасивішим серед всіх і рахується через те, що тут нема практично рифів і шикарний пісок. Зараз всі на обіді. Я катав сесію сам, поки всі обідали. Тому в мене немає моторної лодочки, щоб вернутися. Ну, туди на яхту. І ми зараз з вами туди попливемо прямо з берега. Даунвінджиком таким щитовим, щоб по кайфу. Я розумію життя. Тому варто боротись з собою в першу чергу. А ще краще сказати, бути собі вірним варто. І прийняти зусилля, почути свій внутрішній голос, своє серце, що вас переведе. Головне старатись витримати плакат. Хлопці, що зробили? О! А ми їдемо на наш човник, на ліру, на обід. І наша задача запригнути якось на яхту. При цьому всьому. Опа. У мене є план, в мене є план. Важливо приблизити, бо не дадуть кайт.
Подалі від перешкод. Постараюсь вам зараз показати, як це відбувається. Швартовка кайта при кораблічку. Попливаємо лодка іншу сюди. Угу. І така штучка. No, no, no. I recording, хабибі. Oh. Oh. Thank you. От таким чином ми припливаємо до якихось предметів в морі відкритому. І є часто можливість або посадити комусь кайт прямо в воду, або забрати його самотужки, як це зробив я. <laughs> Ну ладно, йдемо на обід.